Релаксаційна вправа «Море». Сядьте зручніше, заплющте очі і уявіть собі прогулянку берегом моря. Що ви бачите? Мабуть, сріблясте море, небо з легкими хмаринками, яскраве тепле сонце, жовтий гарячий пісок під ногами, чайок, що кружляють над хвилями. Ви чуєте шум прибою, і вам стає спокійно і затишно. А повітря на морі прохолодне і свіже. Вдихнемо його через ніс, а потім повільно видихнемо. І ще глибокий вдих і видих. А тепер будемо дихати діафрагмою. Покладіть руку на живіт і зробіть повільний вдих. А тепер повільний видих. Повторіть декілька разів. Тепер ви відчуваєте, що в голові ясні думки, а в тілі нова енергія та життєрадісність. А зараз відкрийте очі і посміхніться.